Тема розв'язування задач рух під дією кількох сил. Давайте спочатку пригадаємо, що є певний алгоритм для розв'язування таких задач. Основне, що якщо в нас вектор сили направлений вздовж осі О Х, то ось О Х праворуч, наприклад, прискорення також праворуч, то воно буде додатне. Якщо вектор сили направлений проти напрямку дії, е, проти напрямку руху осі О Х, то проекція буде від'ємна. Якщо вектор перпендикулярно до вісі, то його проекція дорівнює нулю. Тобто, якщо неважливо вгору чи вниз, наприклад, сила тяжіння в нас завжди вниз направлена, якщо роздивляємося відносно осі О Х, то ця проекція дорівнюється нулю. Також нагадую алгоритм розв'язування таких задач. Ми перше, що робимо, робимо схематичне зображення тіла на горизонтальній поверхні, вказавши напрямок руху тіла. Далі показуємо напрямок прискорення, тобто коли, куди в нас рухається тіло, якщо тіло гальмує, прискорення в протилежну сторону від напрямку руху, якщо тіло набирає швидкість, то за напрямком руху тіла. Далі показуємо всі сили, що діють на тіло на малюнку. Потім записуємо головне рівняння і робимо відносно проекцію О Х, відносно проекцію О Y. Записуємо другий закон Ньютона в векторній формі і векторна сума всіх сил дорівнюється М А. Записуємо формулу сили тертя, що сила тертя завжди мю помножити на силу реакції опори на N. І далі розв'язуємо систему рівнянь. Зробіть цей скрін, тому що всі задачі розв'язуються за цим алгоритмом. Так ось, перейшли до першої задачі. Вона буде з декількох пунктів. Перше, що нам потрібно визначити, під дією сили дві з половиною кілоньютона платформа масою чотири тонни почала розганятися. Що ми бачимо? В нас є сила. Сила – це завжди F, так? Ми записуємо. два з половиною кілоньютона, кіло ми переводимо в ньютони. Далі в нас є маса чотири тонни, тонни перекладаємо в кілограми. Та почала розганятись. Нам потрібно визначити прискорення платформи. Прискорення якою літерою, Настя?
А яке питання було?
Прискорення платформи якою літерою позначимо? Прискорення. Аліна.
Літерою А.
Умнічка, маленька літера А. Якщо коефіцієнт тертя коліс, тертя ковзання ми вчили в сьомому класі, позначається мю. Це коефіцієнт, він зазвичай константа, є таблиця коефіцієнтів певних речовин. Але в цій задачі ми будемо його шукати. То нам потрібно це знайти. <clears throat> Перше, що нам потрібно згідно нашого алгоритму зробити зображення. У нас є тіло на поверхні, воно розгоняється, тобто прискорення додатне. Тіло рухається в напрямку осі О Х. Далі також записуємо дано, так, сила, маса, коефіцієнт тертя ковзання та прискорення нам потрібно знайти. Далі вказуємо напрямок прискорення. У нас не гальмує тіло, а розганяється, відповідно, прискорення співпадає з напрямком руху тіла і також додатне в нас. Далі, те, що обов'язково ми малюємо сили, які діють на тіло. Ми з вами казали, що, по-перше, в нас тіло рухається, відповідно, щось його тягне. Тіло рухається, сила тяги <clears throat> направлена праворуч. Завжди до сили є протидія, протисила. В протилежну сторону діє сила тертя ковзання. Ми з вами казали, це сила, яка е, виникає під час руху. Якщо є рух, є сила тертя. Далі, на будь-яке тіло, яке знаходиться на землі або поблизу неї, діє сила тяжіння, яка направлена завжди до центру землі, М Ж. І також у нас є сила реакції опори, протидія цієї сили, яка направлена перпендикулярно до тіла, перпендикулярно до основи, тобто в протилежну сторону. Зробили таке зображення, можемо переходити до наступного кроку. Тепер записуємо закон, другий закон Ньютона в векторній формі. Ось він. Сила тяги плюс сила тяжіння плюс сила тертя плюс сила реакції опори дорівнюється М А. Тобто тут ви ще нічого не робите, це за замовчуванням цей закон. Векторна сума всіх сил дорівнюється М А. Це другий закон Ньютона. Тобто наступний пункт записати ось цю формулу.
Далі, а тепер вже робимо е, наступний пункт. Е, в нас є рівняння, яке для всіх задач однакове. Ми робимо відносно осі О Х. Осі О Х ось у нас. Відносно осі О Х. Сила тяги направлена в сторону осі, значить, вона буде з плюсом. Сила тертя направлена в протилежну сторону, вона буде з мінусом. М, е, сила тяжіння та сила реакції опору перпендикулярно до осі О Х, відповідно, дорівнюється нулю. Ми повторили це на початку уроку. Відповідно, наша проекція на вісь О Х буде сила тяги мінус сила тертя, М А залишається незмінним. Далі, відносно осі О Х зробили, тепер треба відносно осі О Y. Знов таки, е, відносно осі О Y сила тертя та сила тяги в нас перпендикулярно, тобто дорівнюється нулю. Прискорення також перпендикулярно до осі О Y, також дорівнюється нулю, тобто ось ця частина в нас один множник нуль, тобто вся частина дорівнюється нулю. Далі, М Ж та N направлені в різні сторони, відповідно, N за напрямком з плюсом, сила тертя протилежного напрямку, відповідно, з мінусом. Друге рівняння в нас відносно осі О Y виглядає ось так. <coughs> Збираємо перше, так, вибачте. Збираємо перше, друге рівняння, перше, друге, та також ми записали, записуємо, що сила тертя – це мю помножити на n. Це є в алгоритмі розв'язування цих задач. Беремо це в систему та розв'язуємо цю систему. Наша система. Ми беремо з другого рівняння, що n дорівнюється M G, це найпростіше, просто переносимо за знак дорівнюється. Підставимо ось це в третє рівняння замість n, так, і отримаємо силу тертя, це мю М Ж. А тепер, знаючи, що сила тертя – це мю М Ж, підставляємо це в перше рівняння і отримаємо, що сила тяги мінус мю М Ж дорівнюється М А. Нагадую, нам потрібно знайти прискорення. Тобто з цієї формули я знаходжу прискорення. Це буде сила тяги мінус мю М Ж і поділити на М. Підставляємо чисельні значення, отримаємо прискорення нуль цілих сто двадцять п'ять метрів на секунду в квадраті. Доволі повільне прискорення, як здається. За умови, що в нас тіло масою чотири тони.
Це перша частина задачі, це ще не кінець. Далі визначимо час розгону. Час. Але в нас додалася умова, що швидкість руху платформи масою чотири тонни зросла від п'ятдесяти чотирьох кілограмів на годину до сімдесяти двох кілограмів на годину. Одразу в дано ми можемо додати В нульове – це початкова швидкість, В – це кінечна швидкість. А також, що кілометри на годину ми повинні перекласти в метри на секунди. Так ось, записала це в дано, додали. Ми також знаємо вже прискорення, а з формули прискорення знайдемо час. Це простіше. Ось цю формулу запишіть. Також нагадайте собі, що прискорення знаходиться як кінечна швидкість мінус початкова і поділити на час. З цієї формули знайдемо час. Це буде різниця швидкостей поділити на прискорення. Прискорення нам відомо. п'ять поділити на нуль цілих сто двадцять п'ять буде сорок секунд. Тобто е, знадобиться сорок секунд, щоб платформа масою чотири тони е, розігналася до сімдесяти двох кілометрів на годину. Далі це третій пункт. За умови попередньої задачі знайти шлях розгону платформи. Шлях – це в нас L або S, тобто якась відстань. Або якщо в нас е, тіло не горизонтально, а вертикально рухається, це може бути H, висота, на яку підняли наше тіло. Так ось, е, нам вже потрібно L знайти. Знов таки, задача не змінюється. Е, враховуючи відомі величини, можна обрати будь-яку формулу для шляху при рівноприскореному русі. Наприклад, е, щоб знайти швидкість, е, відстань ми повинні V плюс V нульове поділити навпіл, помножити на T. Також цю формулу запишіть. Тобто її просто так в інтернеті не знайти, записати, як знайти відстань, що він скаже. Швидкість помножити на час. Так ось двадцять плюс п'ятнадцять поділити навпіл, помножити на сорок буде сімсот метрів.
Відстань, яку подолало тіло за сорок секунд з прискоренням нуль цілих сто двадцять п'ять сотих тисячних, буде сімсот метрів. Ось така задачка, знаючи знов-таки ці формули, ми зможемо розв'язати. Наступна задача. Скільки часу тривало гальмування автомобіля, який їхав зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину по горизонтальній ділянці шляху, якщо відомо, що маса автомобіля півтори тонни, а коефіцієнт тертя становить нуль цілих п'ять сотих? Знайти шлях, який проїхав автомобіль до зупинки. Так, у нас, по-перше, скільки часу тривало гальмування автомобіля, це також запитання. У нас є, е, їхав зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину, але закінчиться все гальмуванням, тобто швидкість в кінці буде в нас нуль. В буде нуль, а В нульове початкова швидкість дев'яносто. Ну, по горизонтальній ділянці, тобто розуміємо, як малювати. Нам дана маса, нам дан коефіцієнт тертя ковзання, це наше мю нуль цілих п'ять десятих. Записуємо це в дано. Знов таки малюємо наше тіло, яке рухається зі швидкістю В нуль праворуч. Настя, куди буде направлено прискорення?
Праву сторону.
Чому?
Ну, тому що воно прискоряється.
Ну, знов таки, це помилка. Прискорення – це не завжди е, в напрямку руху тіла. Це в нас в голові прискорення, значить, я повинна швидше щось робити. Прискорення може бути і від'ємне, е, коли тіло гальмує. Тобто я з цим прискоренням, але сповільнююсь. п'ять, на кожні е, п'ять метрів на секунду я сповільнююсь. Кожний метр на п'ять секунд я виконую менше. Тобто прискорення, тому що тіло гальмує, буде направлено в протилежну сторону. Знов зобразу, намалюємо сили, які діють на тіло. Будь-які сили, сила, яка направлена к центру тіла, це сила тяжіння, сила, яка е, прикладена к точці взаємодії, це сила реакції опори, сила тертя ковзання також малюється ось тут, е, де саме тертя відбувається.
Сила тяги. Так, в нас сила тяги, тому що тіло рухається праворуч. І ось наше прискорення, яке рухається направлено в протилежну сторону за напрямком сили тертя. Робимо цей малюнок, щоб потім скласти рівняння згідно закону, другого закону Ньютона. Записуємо другий закон Ньютона у векторній силі, в векторному вигляді. Сила тертя плюс сила реакції опору плюс ем же дорівнюється ем а. Сила тертя вздовж осі О Х, отже, буде додатна. ем же перпендикулярна також як сила реакції опори до осі О Х, відповідно, вони дорівнюються нуль, ми їх одразу викреслюємо. ем а в нас направлена в протилежну сторону, але вона за знаком равно, тобто буде виглядати, мати вигляд ем а. Відносно осі О Y, відносно осі О Y сила тертя та сила тяги перпендикулярна, а також е, прискорення, відповідно, е, прискорення дорівнюється нулю, викреслюємо нуль, е, сила тертя нуль, залишається N і ем же, вони направлені в різні сторони, відповідно, різні знаки. Тепер збираємо наше рівняння, також дописуємо за алгоритмом розв'язування задачі, що сила тертя – це мю помножити на N. Беремо це в систему і розв'язуємо. Нам потрібно знайти час та прискорення. Знов таки ем же дорівнюється, N дорівнюється ем же, підставляємо сила тертя мю ем же, і е, з цієї формули нам потрібно знайти наше прискорення. Для цього ми е, скорочуємо на масу, і це буде мю помножити на g. нуль цілих п'ять десятих помножити на десять буде п'ять метрів на секунду. Прискорення руху нашого тіла, сповільнення, тобто на кожній метр він сповільнюється на п'ять секунд. Не розгоняється на п'ять секунд, а сповільнюється. Від'ємне е, прискорення. Тепер знайдемо час гальмування. Знов таки, ось ця формула є. Також запишіть, це незвичайна формула прискорення руху тіла.
<coughs> З цієї формули ми виразимо наш е, час. Підставляємо, отримаємо двадцять п'ять мінус нуль, поділити навпіл, це буде п'ять секунд. Тобто час, за який е, тіло здійснить гальмування, це буде п'ять секунд. Тепер знайдемо, а скільки ж воно подолає за ці п'ять секунд. Враховуючи відомі величини, можна обрати будь-яку формулу для шляху при рівноприскореному русі, наприклад. Е, ну, так написано, що будь-яку формулу. Знов таки, якщо у вас немає цієї формули записаної, шукати в інтернеті будете довго, тому що, ну, це незвичайна формула шляху. Незвичайна. В нульове в квадраті мінус в в квадраті поділити на два а. Підставляємо, нам все дано, отримаємо шістсот двадцять п'ять поділити на десять. Це буде шістдесят два і п'ять метрів на секунду. Тобто в момент, коли тіло нажало на гальма, воно ще п'ять секунд рухалося і за п'ять секунд подолало шістдесят, майже шістдесят три метри. Коли кажуть не перебігати перед потягами, перед камазами, не тому, що вони погані і погана в них реакція, вони злі, а тому, що проти фізики не підеш, що все одно він буде сповільнюватися ось такий велику відстань, що це дуже важливо розуміти. Так, це в нас у вас буде е, задачка додому. Я е, приєднаю її в нові знання. Так, і ще трошки попрацюємо. Ми цю задачку розв'язували. Так. Аліна, починай читати цю задачку.
Е, Обчисліть гальмівний шлях і час гальмування е, байка, якщо він рухався прямою горизонтальною ділянкою дороги і, і перед початком гальмування мав швидкість п'ятдесят чотири кілометри за годину. Коефіцієнт тертя ковзання гуми по бетону нуль цілих сімдесят п'ять сотих.
Добре. З чого почнемо задачу? Що ми бачимо? Що запишемо в дано? <clears throat>
М, Швидкість.
Так, швидкість. Це яка швидкість буде?
Обычно.
Ну, у нас є V нульове чи V? Це в нас яка? Початкова швидкість чи кінечна?
Початково.
Початкова.
Початкова, тобто В нульове, п'ятдесят чотири кілометри на годину. Кілометри перекладаємо в метри на секунду. Далі. Чому буде дорівнюватися кінечна швидкість? Що тіло робить? Ну, що наш байк робить?
Гальмує.
Гальмує, тобто в результаті гальмування що повинно бути?
Ну, зниження цієї швидкості
До якого моменту?
до повного.
І це що значить буде?
Нуль.
Нуль. Що ще ми бачимо?
Коефіцієнт тертя ковзання гуми при бетону нуль сімдесят п'ять.
Яка це літера? Мю. Нам потрібно знайти шлях L та час T. Записуємо це. Знов перший крок. Ми що робимо? Робимо схематичний малюнок. У нас є тіло рухається <clears throat> праворуч, B нуль, прискорення направлено в протилежну сторону, тому що тіло гальмує. В протилежну сторону направлена сила тертя, яка є протидією руху тіла. Вертикально донизу направлена сила тяжіння, яка є завжди, і сила реакції опори також, яка є, якщо тіло рухається по землі, також є. Тепер що ми повинні зробити? Записати рівня, рівняння другого закону Ньютона. МЖ плюс F тертя плюс N дорівнюється МА. Відносно осі ОХ. Перпендикулярно в нас буде е, МЖ та N, ми одразу їх викреслюємо.
Сила тяги також ми не беремо до уваги, тому що тіло гальмує. Відповідно, сила тертя більша. Сила тертя направлена в протилежну до напрямку руху тіла, відповідно, буде мінус, і прискорення також направлено в протилежну сторону, також буде мінус ем а. Відповідно, сила тертя – це ем а, мінус-мінус, праворуч, ліворуч скорочуємо. Відносно осі О Y, що ми бачимо? Відносно осі О Y прискорення, сила тертя дорівнюється нулю, сила реакції опори направлена в протилежну сторону до осі О Y, буде від'ємний знак, дорівнює плюс N. Знов таки скорочуємо, N дорівнюється ем жэ. І також записуємо третє рівняння, що сила тертя – це мю N. Ось четверта задача, і все однаково йде до цього моменту. З цієї формули мені потрібно знайти моє прискорення. Це А помножити на мю Ж. Записуємо рівняння шляху bx в квадраті мінус v нуль х в квадраті поділити на два ікс. Ось навіщо ми знаходили прискорення. V нуль, V х в квадраті це в нас буде нуль, тому що тіло гальмує, мінус v нуль х в у нас і е, прискорення від'ємне, тому буде е, v нуль в квадраті поділити на два а. І підставляємо тепер е, наші чисельні значення. п'ятнадцять метрів е, в квадраті е, поділити на два, помножити на нуль сімдесят п'ять і помножити на десять. двісті двадцять п'ять буде поділити на два, на сто п'ятдесят. Як знайти час? У нас є знов формула, що vx дорівнюється v нуль х плюс а х t. І все це vx в нас нуль, v нуль нам відомо, мінус а помножити на t. Ми знов таки мінус у нас і так прискорення від'ємне, тому буде плюс. І з цієї формули, з цієї формули мені потрібно знайти мій час. Це буде v нуль поділити на прискорення. Все, тепер я можу перейти до розрахунку. Як ви бачите, на розрахунок йде всього-навсього один слайд, один пункт е, із тринадцяти, тобто це один крок всього-навсього. Е, число – це не головне, що ми отримуємо.
Так ось, е, на гальмівний шлях ем, мотоцикліст е, пройде п'ятнадцять метрів, і час, який, за який він це зробить, це буде дві секунди. Ось така задача. Е, Домашнє завдання – повторити весь розділ та задачу, яку я скинув нові знання.